Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі тринадцяте квітня, неділя. І в неділю на моєму YouTube-каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, треба згадати або ще раз нагадати. Цього тижня, ну, головна тема, яка обговорювалася у всьому світі, це був початок цієї торгової війни Сполучених Штатів Америки проти фактично всього світу. Вона почалася дев'ятого квітня, але недовго продовжилась, фактично десятого квітня там Дональд Трамп поставив її на паузу. Ну і серйозне протистояння між США та Китаєм. Вони там один одному вже по, на, об'являли мит. Китай має тепер сплачувати за свої товари США сто сорок п'ять відсотків мита, ну а Сполучені Штати сто двадцять п'ять відсотків. Отже, давайте тепер подивимося, які події, крім оцієї торгової війни, були, на мою думку, такими, що треба їх ще раз згадати. Неділя, шосте квітня, Альянс держав Сахелю. Ну, це країни, де перемогла внаслідок державних переворотів хунта, це Буркіна-Фасо, Малі та Нігер. От вони прийняли рішення, щоб відкликати увечері шостого квітня, це було заявлено, своїх послів з Алжиру. Ну, там питання в тому, що Алжир збив безпілотник Малі в ніч на перше квітня і звинуватили в цьому Алжир Малі, хунта, влада Малі, але Алжир сказав, що він був у просторі Алжиру, хоча Малі це заперечує. Варто ще зазначити, що Росія має достатньо серйозну вплив і співпрацю з цими країнами, з цим альянсом держав Сахелю. Понеділок, сьоме квітня. Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки був з візитом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Ну, крім того, що вони там говорили щодо ситуації на Близькому Сході, оці е, військові конфлікти з Хамасом, з Хезболою. Головне завдання чи головною метою, як пишуть іноземні ЗМІ, для Беньяміна Нетаньяху, це була спроба зменшити або взагалі скасувати от сімнадцять відсотків мита на ізраїльські товари, які були введені Дональдом Трампом. Ну, в понеділок Дональд Трамп не дав жодних ніяких там йому запевнень, але ми вже знаємо, що потім у четвер він призупинив на дев'яносто днів от ці так звані взаємні тарифи. Тому, за великим рахунком, Беньяміну Нетаньяху, можливо, і не варто було їхати, а можливо, він був одним з тих, хто от додавав е, того, ну, тиску на Дональда Трампа, що треба щось робити з цими тарифами, які він об'явив в середу. Ми зараз до цього дійдемо.
В Єгипті у понеділок почався візит, офіційний візит Еммануеля Макрона, президента Франції. Він був там два дні, сьомого, восьмого квітня. сьомого квітня відбувся саміт тристоронній між президентом Франції Еммануелем Макроном, президентом Алжиру Абдель Фатахом Ас-Сісі та королем Ірландії Абдалою другим. Вони зустрілися в Каїрі в понеділок сьомого квітня. Метою цього тристороннього саміту було продемонструвати спільне бажання вплинути на відновлення режиму припинення вогню в Газі та підготувати політичне рішення. Тобто Макрон, він підтримує оцей варіант рішення політичного, який представили арабські країни, тобто ніякого там виселення, як пропонує це Трамп, і створення якоїсь там рів'єри на Близькому Сході в секторі Газа. Вівторок, восьмого квітня, Китай. Міністерство торгівлі Китаю вівторок, восьмого квітня, пообіцяло боротися з митами США до кінця. Вони там вели були тридцять чотири відсотки, це тільки початок був. Трамп сказав, що якщо вони не скасують, він відде п'ятдесят відсотків, ну він потім таки це вів. Але Китай стоїть на своєму і до сьогодні, до неділі тринадцятого квітня. В Ізраїлі Верховний суд Ізраїлю вівторок восьмого квітня постановив, що голова Шін Бет, це внутрішня безпека, служба внутрішньої безпеки Ронен Бар залишиться на посаді до наступного рішення. Там були тривалі е, слухання, були апеляції, вони оскаржували його звільнення урядом, е, і Верховний суд заявив, що може, в принципі, уряд вести співбесіди з наступниками його, але е, об'являти, що когось там призначили, це, це, не, це заборонено. Треба нагадати, що там звинувачується Ронен Бару якраз в нападі сьомого жовтня, що вони там все проспали, але говорять, що ситуація погіршилася і стосунки між ним та Нетаньяху після того, як там були навіть спочатку звинувачені, а потім були затримані найближчі помічники Нетаньяху, і вони там звинувачуються в якійсь співпраці з Катаром уже, вже під час військових дій. Середа, дев'яте квітня, США. От якраз і набули, набули чинності ці так звані взаємні тарифи, і вже на середу було відомо, що ставка була, ну, тоді на е, американський імпорт з Китаю сто чотири відсотки, потім вони там збільшили до ста двадцяти чотирьох, а потім вже й було сто і більше, сто сорок п'ять. Китай е, у середу відповів на тарифи президента Дональда Трампа і запровадив вісімдесят чотири відсотки на всі американські товари. Отак вони. Ну і Дональд Трамп заявив у середу, що можливі військові рішення, завдання ударів по Ірану, мова йде про цю ядерну програму Ірану. Він там постійно хоче, щоб були якісь перемовини, були відповіді з боку Ірану, що під примусом, якимись загрозами, застосуванням сили ніяких перемовин відбутися не може. Перший Трамп про це сказав тридцятого березня, що можливі якісь там удари і треба щось домовлятися. Ну, вони, в принципі, в суботу потім таки і зустрілися.
І у Франції президент Франції Еммануель Макрон у середу заявив, що Франція в червні може визнати палестинську державу. Ну, нагадаю, що з європейських країн у дві тисячі двадцять четвертому році це була Іспанія, Норвегія, Ірландія, там погіршились в них стосунки з Ізраїлем. Ну, буде конференція ООН в червні, співголовувати будуть Саудівська Аравія і Франція. От на цій конференції і Франція може визнати, ну, скоріш за все, визнає палестинську державу. Четвер, десяте квітня, Сполучені Штати Америки, от згідно опублікованого указу десятого квітня, там призупинені всі ці податки, взаємні так звані. Ну, і, але на китайську продукцію тепер він досяг сто сорок п'ять відсотків. Панама. У Панамі в четвер, там, згідно з угодою між Панамою і США, Панама санкціонувала розгортання військ США в районах поблизу Панамського каналу та прилеглих до нього районах, які, однак, виключають можливість розміщення військових баз. Там був з візитом в Панамі міністр оборони Гегсет, він там хотіли військові бази, ну Панама не погодилась, але дозволила розгортати війська, до речі, і американські приватні також військові компанії. П'ятниця, одинадцятого квітня, Китай. Міністерство торгівлі Китаю оголосило у п'ятницю, що воно підвищує тарифи, ну, з вісімдесяти чотирьох до ста двадцяти п'яти відсотків, знову ж заявивши, що буде готовити боротися до кінця. Ну і там припускаю, що це останній крок буде Китаю, бо нема сенсу далі піднімати тарифи. Вже з тими ста двадцяти п'яти відсотками на американські товари, от мито, вже китайський ринок, він вже не сприймає американські товари. Побачимо, як буде далі продовжуватися це взаємо таке, ну, залпи, я би сказав, тарифні. Ну, хтось, напевне, має зробити пев-, перший крок, там, чи телефонна розмова, чи домовлятися про, про зустріч, хоча він може виглядати в очах іншого слабаком, якщо він таки піде. Велика Британія. У Великобританії колишнього так званого губернатора Севастополя Дмитра Овсяннікова британський суд у п'ятницю одинадцятого квітня засудив до сорока місяців ув'язнення за порушення санкцій. Ну, щодо, в нього були санкції з періоду з лютого дві тисячі двадцять третього по січень дві тисячі двадцять четвертого. Його визнали раніше винними за шістьма пунктами в ухиленні від цих санкцій. Субота, дванадцяте квітня. Аргентина. Аргентина досягла угоди з Міжнародним валютним фондом про кредит у розмірі двадцять мільярдів доларів, який дозволить припинити з понеділка, тобто завтрашнього дня, чотирнадцятого квітня, валютний контроль, який діє в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Світовий банк оголосив про допомогу в розмірі дванадцять мільярдів і Міжамериканський банк розвитку надає Аргентині десять мільярдів. Ну, загалом ми бачимо, що це сорок два мільярда доларів. Міністри фінансів Європейського Союзу у суботу розпочали переговори щодо створення європейського оборонного механізму наднаціонального органу, який би централізував закупівлю зброї та надавав європейським країнам, учасницям обмін, ну, там, за, згідно за внесками. Ну, це, в принципі, про це багато говорили, там була ініціатива Польщі з цього боку, тобто сподіваюся, що це буде працювати і це буде також допомагати Україні.
І у нас тепер неділя, сьогодні, тринадцятого квітня, вибори відбуваються сьогодні президентські в Еквадорі. Очікується, що вони будуть дуже напруженими, тому що суспільство поляризувалося. Хоче бути переобраним чинний президент Даніель Нобоа. Він, до речі, наймолодшим лідером країни, йому тридцять сім років. Він син мільярдера, тато його зробив статки на бананах. Ну і головний опонент – це Луїза Гонсалес, одинока мати, юрист, їй сорок сім років, кандидатка підкреслює сільське, своє сільське скромне походження, оскільки під час навчання була студенткою-стипендіаткою. А вона, до речі, тут, нагадують, обіймала декілька посад високих під керівництвом колишнього президента Рафаеля Кореа, якого звинуватили в корупції та заочно засудили до восьми років в'язниці. Отакі новини я хотів би вам сьогодні повідомити, які варто нагадати. Ми говорили про Європу, про Китай, про Африку, про Північну, Південну Америку. Сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І хочу подякувати спонсорам мого каналу за підтримку. І як завжди на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!